Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і сьогодні, 16 вересня, ми з Рудим Кутом аналізуємо оперативну ситуацію. Як росіяни безуспішно обстрілювали Одеську область, що відбувається на фронтах та на морі, як агресивна Росія та її диктатор Путін втрачають міжнародний авторитет, як Україна отримує міжнародну допомогу. Йде 205-й день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Минулого вечора росіяни спробували обстріляти Одеську область. Під час повітряної тривоги біля 22-ї години вечора 15 вересня багато одеситів чули вибух. Це наша протиповітряна оборона збила російську крилату ракету «Калібр», яку випустили з одного з кораблів у напрямку Одеської області. Але росіяни продовжили останні дні і навіть сьогодні ракетні обстріли Кривого Рогу, в тому числі гідротехнічних споруд. До речі, після позавчорашніх обстрілів, завдяки оперативним та грамотним діям місцевої влади, небезпеку затоплення частини Кривого Рогу швидко ліквідували. До речі, за останні 2 дні українська протиповітряна оборона збила більш як 20 ворожих крилатих ракет, в тому числі 3 надзвукових «Іскандера», сьогодні над Дніпропетровською областю. Це свідчить про дуже ефективну систему дії протиповітряної оборони, яка досить успішно відбиває точкові ракетні удари по містам України та авіаційні удари на лінії фронту. А дійсно масованого повітряного удару літаками чи ракетами росіяни не спромоглися провести жодного разу за всю війну через свої організаційні складнощі. На Східному фронті ЗСУ продовжують закріплюватися на визволених територіях та все більше встановлюють контроль над державним кордоном з Росією. У росіян в їх пабліках та у пропагандистів дуже часто повідомляють про оборону тої чи іншої ділянки фронту вже на території Росії у Білгородській області. Також у самому Білгороді, у містечку Валуйки та у інших місцях Білгородської області лунають вибухи. Однак у Донецькій області, особливо на напрямку під Бахмутом та Авдіївкою, росіяни ще намагаються іноді атакувати безуспішно для себе. На Південному фронті ситуація наступна. Збройні сили України продовжують обережний та не дуже швидкий наступ з вогневим контролем по всій окупованій території Херсонської області. Особлива увага приділяється переправам через Дніпро та Інгулець, в тому числі удари по мостам біля Каховки. Окупанти як організованими підрозділами, так і бандами дезертирів намагаються зараз вкрасти хоч якийсь човен та переправитися через Дніпро. Кінець окупантів у Херсоні дуже близько. Вони там оточені, вони там заблоковані через відсутність будь-якого постачання через мости, не мають боєприпасів, їжі та навіть питної води.
На морі росіяни продовжують загрожувати українським містам ракетними обстрілами. Сьогодні вранці, за даними оперативного командування «Південь», у морі були розгорнуті 4 носії крилатих ракет «Калібр», 3 надводні та 1 підводний човен. А вже у середині дня 16 вересня, за інформацією командування ВМС України, у морі залишалося лише 3 надводні ракетні кораблі, тобто той підводний човен міг повернутися до Севастополя. Скоріше за все, саме з цього підводного човна напередодні увечері росіяни випустили ті ракети, одну з яких було збито на підході до Одеської області. Але вже після 15-ї години дня 16 вересня, за даними знову ж таки оперативного командування «Південь», у росіян були знову помічені 4 ракетні кораблі, 3 надводних та 1 підводний човен, а також ще 4 великі десантні кораблі та ще 6 патрульних та допоміжних кораблів та катерів у морі, всього 14 бойових одиниць. До окупантів у Херсоні та Луганську приходить бавовнятко. Саме у той момент, коли у будівлі Херсонського апеляційного суду зібралося все так зване керівництво місцевої колаборантської адміністрації, туди прилетіли ракети з «Himars». Є загиблі та поранені, в тому числі ракети влучили прямо у кабінет того самого ватажка колабораціоністів, у якого прізвище або Стрьомний Усов, або Спермоусов, або якось так. А у Луганську вибухнуло прямо у кабінеті так званого генерального прокурора так званої ЛНР Сергія Горенко. Як кажуть, одна нога тут, а друга нога там. Ще двоє зрадників загинули у окупованому Бердянську. Це колабораціоніст, який був там заступником мера у окупаційній адміністрації, та його дружина, яка очолювала фіктивну виборчу комісію для організації референдуму в інтересах росіян. Загалом все це знак всім колабораціоністам, що на них чекає. Диктатор Росії Путін зазнав повного фіаско на саміті Шанхайської організації співробітництва, який зараз відбувається у Ташкенті. Беззаперечним лідером цього заходу був і є китайський керівник Сі Цзіньпін, а другим за значенням і увагою інших керівників країн Азії та Африки став турецький президент Ердоган. А Путіна навіть не зустрів особисто на правах приймаючої сторони президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв. Загалом можна остаточно зробити висновок про те, що Росія зараз повністю програла цю війну і не має жодного шансу на будь-який успіх без тотальної мобілізації та застосування ядерної зброї. Нестачу бажаючих воювати навіть за досить великі для Росії гроші вони там компенсують вербовкою до приватних військових компаній типу Вагнера ув'язнених, в тому числі за дуже важкі злочини вбивць чи гвалтівників, примусовою мобілізацією мешканців окупованих територій, в тому числі Криму, та використанням цих людей як гарматного м'яса.
Також вони вже перекидають до України свій сирійський контингент і таким чином засвідчують свою поразку там у Сирії та віддають всі сирійські справи Ердогану. Самі ж росіяни не дуже й рвуться йти воювати на завойовницьку, по суті, для них війну. Крім того, промисловість Росії дуже залежна від імпортного постачання та технологій, зовсім не здатна працювати у повністю автономному режимі через санкції. І тому Росія все більше впадає у економічну та військову залежність з військових поставок від таких лідерів світового ринку торгівлі зброєю, як Північна Корея чи Іран. А тим часом лише протягом останнього тижня ми раніше двічі казали про нові пакети військової допомоги Україні від Сполучених Штатів. І на підході ще один. Вже типовий пакет допомоги приблизно на 600 мільйонів доларів включає передусім боєприпаси для ствольної артилерії, в тому числі високоточні снаряди для гармат калібру 155 мм, ракети для установок «Himars», зимове спорядження та певну кількість 105-мм легких гаубиць з боєприпасами. Зараз же нам слід думати, що буде далі. Адже вихід українських військ на кордони та навіть повне звільнення Донбасу та Криму, скоріш за все, не будуть означати завершення війни таким чином, що від Росії більше не було загрози. А поки там зберігається влада Путіна, загроза війни буде залишатися безперечно. Особливо поки Росія ще має ядерний арсенал. Тому найважливішою умовою перемоги над Росією повинна стати повна демілітаризація Росії та ліквідація її ядерної зброї, щоб ані Україна, ані весь світ не залежали більше від того, з якої ноги встане, чи що там стрільне у дупу Путіна, чи якогось ще божевільного при владі. Також не слід ігнорувати небезпеку застосування ядерної зброї під час можливого військового конфлікту між військовими чи регіональними лідерами Росії за умови цілком вірогідного розпаду Росії на декілька шматків. Якщо ж там на Росії не буде ядерної зброї та атомних електростанцій, то ота Росія, яка вже потерпіла військову поразку, замкнена у своїх кордонах, обложена з усіх боків санкціями, може у майбутньому робити там у себе все, що хоче, хоч тотальну війну всіх проти всіх, це всіх влаштує, хоч військову диктатуру на кшталт Пол Поту у Кампучії. На цьому у нас зараз всі новини за 16 вересня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий Котяра. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Або переказавши гроші нам безпосередньо на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Всі реквізити є у описі відео. До побачення, слава Україні!